Сьогодні десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, шоста година сорок три хвилини. Сьогодні у нас четвер. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а злочинцям і покидькам, яких підселюють ці недобудовані новобудови, які не здані в експлуатацію належним чином, які руйнують моє психічне і фізичне здоров'я завдяки своїм корумпованим зв'язкам в комунальних підприємствах і державних органах нашої країни. Показувати, хто і хто, бо це дуже важливо, бо незабаром навіть самий тупий наркоман і раб зрозуміє, що вони допомагали злочинцям і мародерам руйнувати нашу країну зсередини, розділяючи всіх людей і роблячи свої нікчемні справи. шістдесят дев'ять. Важко. А що поробиш? Легко тільки об'єднавшись з корумпованими друзями, позбувшись конкурентів, руйнувати психіку здорових людей і знущатися над тими, хто добріший і хто слабкіший.
Заволодівши тим, що їм по праву ніколи не належало і не повинно належати. Але завдяки продажним, корумпованим держслужбовцям нашого міста, в нашому місті відбувається те, що ми бачимо. Маємо, що маємо. Які люди, така й країна. Ми заслуговуємо жити в такій корумпованій державі, в якій вбивають людей, в якій руйнують долі простих людей, які забажають крадіям красти, а брехунам брехати.